Привіт, малята, хлопчики та дівчата! В ефірі "Маленькі кухарі". Мене звати Людмила, і сьогодні мені допомагатимуть Анютка і Максим. Привіт!
Привіт!
У минулій програмі ми розповідали про користь овочів, тому що в них багато вітамінів, мікроелементів. А сьогодні я пропоную зготувати страви із курячих яєць. Нам для цього потрібно яйця, ось така начинка, помідори, а також петрушка. А ще ми будемо використовувати чай, а для чого ми вам розповімо пізніше. А для начинки нам потрібно було підсмажити цибулю із морквою. Додали ми ще туди також зелень і це все перемішали. Начинка може бути будь-яка, на ваш смак. Ми беремо яйця, фаршируємо нашою начинкою і викладаємо на тарілочку. Анічка, розкажи, які в тебе є захоплення?
Я дуже люблю малювати. Я ходжу в художню школу вже 2 роки. А ще я недавно почала ходити на лозоплетіння.
А ти щось сплела вже з лози?
Да.
І що саме сплела?
Я сплела картину, і в тій картині квіточка з листочками.
Ух ти, мабуть, дуже гарно. А Максим, а чим ти займаєшся?
Хожу до басейну і плаваю, там виконую різні вправи. Хожу вже приблизно 3 роки.
А тобі подобається?
Да? І ще скоро будуть в мене змагання.
Бажаю тобі успіху. Так, що ми робимо далі? Викладаємо, Максим, викладаємо на тарілочку. У нас ще буде шапочка. Можливо, тобі допомогти? Із курячих яєць ми будемо робити грибочки. Щоб отримати ось таку шапочку, нам потрібно взяти яйце і третю частинку одрізати, виняти серединку і покласти у міцний чорний чай. І потримати так 2-3 годинки. А тепер беремо наші шапочки і робимо грибочки.
І ми ще зробимо такого грибочка червоного. Як ви думаєте, він їстивний?
Ні.
А чому?
Червоні гриби не можна їсти, бо це мухомор.
Далі я пропоную нам взяти петрушку, зробимо таку лісову галявину для наших грибочків. Ох.
Ось такі чудові грибочки вийшли в нас на лісовій галявині.
А я нагадую, що у створенні програми «Маленькі кухарі» ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі. Тепер давайте зробимо десерт. Друзі, мами вам вдома печуть торти?
Печуть.
А що ви робите із залишків від торта?
Їмо.
А я знаю кращий спосіб, як використати коржі, які лишилися. З них ми зробимо тістечка. Нам для цього потрібно залишки торту, це у нас бісквіт лишився, також нам потрібно крем, і в нас є різні присипки. А крем ми зробили із згущеного молока, масла, а також какао. Тістечка у нас будуть кругленькі, як картопля. Далі ми беремо крем. Зараз я вам покажу, як робити кульки. А для початку нам треба перемішати нашу масу.
А тепер з нашого тіста ми будемо робити картопляні тістечка.
Я беру шматочок цього тіста і формую кульку.
І ці кульки ми будемо викладати на наші корзинки.
Мені подобається ось це тісто.
Отакі гарні страви ми сьогодні приготували.
То що, скуштуємо?
Давайте!
Ні, я траву не їм. Можу поділитись.
А я нагадую, що у створенні програми "Маленькі кухарі" ми дякуємо Рівненському вищому професійному училищу ресторанного сервісу і торгівлі.